Па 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 па. Так, включаємо звук. Ви на каналі Турець. На каналі Задроман GJ. Боже, яка ще турецька стілець. Так. Не знаю, ну, щось намалюю, ну. Ну, ну, нормально, я виграю. Бачите? Як ви бачите. Да, я тут взагалі не чотирю. Все, я виграв. Погнали далі. О, халява! А, якусь паличку там. О. Ну, як ви бачите, коту вообще просто по барабану. Ну і ми виграли. Та наступний рівень. От так от. Літаємо, літаємо. Жорсткі лаги в нас. Ну, думаю, викинули нас. Але ви досі живі. Вот, якісь ноги ми поставили, ну нічого, бачите, як вони літають. Три кота. А! Все, ми виграли. Да, ви на каналі Задроман GJ. Та без проблем. Куда полетів? Що? А. Ті, будь ласка, тільки не б. Так, повторяємо спробу. У нас тут щось не вийшло. А, палка кудись впала, ну куди ти? Що, ідіот? Літайте! Літайте! В стратосферу летіть! Не поняв, а що вони програли? І що, взагалі не валя тут? Виходить з цього довбаного рівня, він тупий. І граємо звичайно.
Добре. Ну. Блін, кудись полетів? Ну, треба тут стінку нам робити. Ай! Добре. А тепер оцей полетів, ну йомай. Та куди ж ти летиш? Ну боже, ну як ви бачите, воно вообще вже пора йому в психлікарню давно вже. Отак може. Тримайся, ВСА! Так, продовжуємо. Ага, от ви як вирішили зробити. Бачу, тут якийсь баг. Я не скачав чити, я не читер і не скачав чити. Ну тут є читерство. Розробники зро... Давай коло якесь зробимо. Їх атакують просто. Ну, але котики виживають. Так, давай, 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 давай. Таймер, ти задовбав вже. Тут це крутиться. Будь ласка. Та це гра така багнута. О, тут вони теж можуть полетіти просто. Да? Да? А, нет, я лечу! Братан, рятуй мене! Та я не можу, ідіот! Давайте, виживайте! Виживайте! У мене ще чотири хвилини осталось до уроку. Все? Дайте зірочки. Я не знаю, хто там пердів. Ну вони, ну бджоли точно можуть. Ну того. Вони офігели, чого вони не можуть виграти цих котів. Все, зібрались? Ой, зібрали. Наступний рівень. Який це? дев'яносто шостий. Можна йдемо до соточки. Хай буде дві зірки. Що тут такого? Ідіот, куди ж ти впав?
Отак. Получилось у нас вентилятор. Тільки він щось не крутиться, конечно. Ну. Вот. Опа, збирати. Всього лиш чотири гривні. Чи це долари? Коротше, хай буде гривні. А де воно? А, вот ти де. Па-па-па. Чорт. Отак якось. Ну, взагалі їм то по барабану, конечно, но, як ви бачите, да, їм по барабану. Ну, вообще їм по барабану. А, одного скинули, точно, одного скинули. Тебе собака така скинула. Та тримайся ти, а ти чо? Що ви підкидаєте в стратосферу? Давай. Живи. А! Все, вижили. Блін, телефон доведеться оставити включеним. дев'яносто дев'ятий? Та йомай, опять ці уроки. Нормально? Опа, па, па. Нормально! Виживають, виживають. Все, збираємо гроші. Так, от так от. От так от. Якийсь вийшло чучундра чоловічок. Просто, дивіться. Тут ще якісь. О, ми якраз. Вісім грошиків у нас вже майже тисяча чотириста. сто перший рівень. Воу. Дивіться, стоїть. Все. Ми виграли. Так.
Виси, давайте, ну. Ну, що зробите? Нічого не виходить у вас. Понімаю. Але ми, це вже сто другий рівень, ми вами дійшли до соточки. Просто. О. А тепер точно тисяча чотириста. Так. Збирати давай. Зараз. Я щось зроблю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О! Зачіпка! Гачок. І вони не можуть дістатися. Добре. Всім пока. До нових відео!